Так, а я ще раз сьогодні був у селі. Позабирав трошки вещей. Зараз буду оце все, короче, тут і керхер, і гантелі мої робочі, ось гриф. Ой, а тут я не помню, що у нас. А, тут, короче, свадібні всі вещи. Тут ось до машини. Всякі прибамбаси, бігова дорожка, чемодани. Гирька моя вся маленька. Ще ось. Короче, буду сейчас це все розпаковувати. Сейчас буду переодінуся і буду розпихатися, потому що жалко, потому що. А це я тут скотчем обувачку позматував, я її зараз сюди в сторону так подкладаю. Це я в кінці все буду робити. А тут це свадібні, тут всякі причандали. І все, що, короче, саме руками все робили, жінкою готувалися. Це я щас. Давай, малой сумку ось, гад. Це я щас отнесу. Поки відставлю, щоб тут можна було якось ходити, да, щось тут світ не очень. Як кажуть, не туди, не, не в ту армію. Так, це у нас тут що? Малой вушка забрав, це її любимі. Постільне малой. Тоже. Сюди я його поки ще занесу. Мурка. Щоб тут можна було ходити. Глобус. А я, кстати, сейчас не знаю, мало є така як географія чи ні? Я хрен його знаю. Може є, може нема. Ну, я думаю. Короче, поки я його сюди поставлю. Хай стоїть. Де Україна? Ось о, наша Україна. Видно? Фокус не ловить, ну ладно. Бусь, кс-кс-кс-кс. Буся. Вредна яка. Так, а що я сюди взяв? Тут-то я не помню, це просто я дерев'яний ящик забрався. Це на кухню однести, це тут що? А, це жінкиного Дайсона старого. Це я сюди свій старий вещмішок, з яким я на охоту ходив. Е, а що тут? А, тут переноски. Всяке таке. А що тут, а я вже не помню. Ножниці, маска, провода, ікона. О, ікону надо сразу достать і положить. Чекай, положить, поставить. Це таке, що надо, щоб було. О. Так, ідемо далі.
Йдемо дальше. Так, ну. Це свої сейчас запчасти, не запчасти, інструмент.
О, Саш, тепер я можу купатися.
Чо там кричиш, мавпа?
Та я губки оказалась.
А, ти онлайн
Онлайн з Сашею.
гуляєшся, це все в дітей канікули заняття. О, помните таку фігню в дитинстві, хто робив? Чи собирав? Телепузики. Там ще один должен бути. А, есть. Есть ще один ось.
Я знаю, вона
Наклейки. Я таке в детстве любив робити, заниматься. Ну, собирать на календарики. Це ще який дві тисячі десятий, нічого себе. двохтисячний год. Автомобілі. Да, помните, раніше, які ми дурні в школі бігали і шукали це все так. Тут, короче, разний хлам. Я не знаю, це не буде нікому інтересно. Тут що? Це тут шомпол. Там жінки запчасти всякі. Ну, не запчасти, а эти. Скажи мені, я вам скажу. Короче, хрень якась по поводу этого. Косметики, короче. Боже. Оце ось. Ого! Давно я вже не займався. Ну, як давно?
Муха літає, глянь.
Місяця два-три точно. Ну, в принципі, все, зараз я це все пороз...
Одна крыша, якщо що.
порозфасовую. Бусь, ти будеш помогать чи ні? Кс-кс-кс-кс. Буся. М? Ти будеш помогать? Бусь. Надо помогать. Де Мурку діла? Мурка, воно там сидить. Кс-кс. Амен. Тоже будеш помогать? А, ще ж картину забрав теж оцю. Помните її, вона у нас висіла. Надо тепер буде десь знайти її почепити, просто чужа квартира, не хочеться ж ніде. Не хочеться ніде ж е, стіни дірявить, сверлить, тому що воно не моє, я б сам би не був би в восторгі від того, що в моїй квартирі хтось би отверстие поробив тільки заради того, щоб почепити картину.
О, Саш, іди сюди.
Ну нічого, я щось придумаю.
Скажи, як залізти на цього.
То все фігня. Ладно, так, все, я побіжав тоді розфасовувати.